Всім привіт! Ой-ой-ой. Всім привіт, Фокси! З вами я, Тріпер Крейзі Фокс. І сьогодні ми продовжуємо нарешті. За скільки часу виживати на нашій зборці. І в сьогоднішній серії ми, як ви бачите, не займемося. Ха, дурив. Будемо займатися Draconic Evolution. Це ж ваша любима справа. У мене кипить мозок, у вас кипить мозок. Романтика. Так що ми зараз. Ми будемо шукати метеорит, да. Комету, то есть. Метеорит це не то. Комету, во. Так. Наша мені комета, ну. Просто так літати кругом цього острівка і шукати якісь нещасні кусочки мені влінь. А во, бачите? Я міг зараз не шукати. Ну, а як ви розумієте, з таким калимом я ліпше сяду і буду сидіти на базі і страдати якусь дурню. Так, стоп, як там? Це, да, во. І. Все, супер. Ми тепер можемо копати в два рази більше. О, дивіться, ще знайшов. Та що таке ендер, ендер? О, з першого разу, далі ми їх було. Знов добули. Та Настя, ти годив, у нас гості, та?
Ні.
Ні? А, то в мене виявляється глюк і все. Окей, ну ви бачите, ну це з таким калимом шукати. Ну дивіться, я просто пролечу знизу. Бачите? Раз, знайшли. Мало знаходимо, правда. Дивіться, я лише маю зараз при собі стаки 20.
Два.
А я б вже на кометі би за скільки часу вже би знаєте скільки добув?
А що тут є комета?
Та в яких тонна цієї руди. О, бачите, знову. Я, звісно, що можу з таким самим, в принципі, смислом шукати таке в пеклі, воно в пеклі спавниться почастіше, ніж в простому світі, но...
У мене ще один.
Бачу, народ, народ, народ. Можливо, наступний летсплей, коли ми вже зробимо все, що нам надо в цій зборці. Можливо, наступний летсплей буде по Вітчері.
Тобі є багато ендерперлів?
Ні.
Бери.
Та мені, в принципі, фігня, їх не надо. Ой, я знаю, що це за моби речат. Ну окей.
У мене є така штука, що дві лопати.
Тихо, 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 я кажу, що я йду робити. Народ, давай. Мінус один.
Мінус два.
Блін, свинка, фігня, мене нервує весь час. Так, ми їх повиносили, добре. Що тут є? О-о-о-о-о-о-о. Мені здається, мене там хтось бив тільки що. Забаганий сундук, це то, що ви так любите. Так я просто забираю собі папір, я потім зроблю собі нормальну опана. Зачарувальню. А, фігня там. Окей, так, ну що ж, я нажимаю на паузу і лечу шукати комету. Ого! Нарешті! Я, коротше, просто летів з включену мінімапу, надіявся щось знайти. Тут такий бац, бачу, щось на мінімапі таке запалилось. А це комета! А, серйозно. Моя перша комета за весь летсплей. За весь сезон, блін. Ви дивіться, скільки тут цієї фігні. Ну, як ви розумієте, нам її буде весь час мало. Нам треба буде більше, більше і більше ресурсів. О, ну, то хоча б ми знайшли першу комету, тепер у нас тонна ресурсів. На перший час. <laughs> Давайте я добуду трохи і продовжу. Ахаха, блін. Народ, в мене просто інвентар забивається, я в шоці. Я в шоці. У мене ще стільки не було ні разу драконієвої пилі. Так. Все, скидаємо в бекпак. Ви дивіться, скільки в мене вже її є. Блін, я як ложка, коли він почав шукати ці комети. Він теж. В перші дні, коли він знаходив комети, він просто був в афігу. Типа, о боже, скільки метеор, скільки я цієї в мене фігни, цієї руди. Ну, правда, я так не казав, но... Блін, я вже не знаю, в мене вже... Я вже не знаю, чи я все на базу привезу. Що мені скажеш, мені доведеться тут ставити вейпоінт і потім ще й добувати. Точніше додобувати, бо мені бекпака, я розумію, що не стане. Та! Хрен ли ви до мене примахалися, я тут ще руду добуваю. А ще й рахуючи, народ, то, що у мене кірка, вона ж в мене зачарена, чи ні? Да, вдача, ефективність. Тобто ви розумієте, що воно мені ще плюс випадає побільше, бо в мене, типа, зачарено на вдачу. Ну. <laughs> Ні, мені здається, я вже викопаю все, в принципі, тут. Хоча це, в принципі, тільки... Це, в принципі, тільки основа. Я потім розумію, блін, як буде, коли ми прокачаємо кірку. Ой-ой-ой, ми будемо просто пачками добувати цю руду. Тобто за один клік.
Блін, народ, я от не знаю, я нібито дивився в Ромі там Вічері, то й Nevermind, то й як Вічері, Nevermind. Да, Вічері, Вічері, це ж Вічері, там можна кошмари, сни. Прикольно, особливо мені понравилась тема з оборотнем. Я там нібито дивився, трохи прикольно там став такий оборотнем. Блін, та Рому навіть там монстри не пробивали, хоча він стояв, блін, перед ними голенький. Я такий собі думаю, ніхрена собі, я хочу цей мод. Ну а потім бабанс, він в мене несумісний з якимись модами. Я наступну зборку я поставлю поменше модів. Тобто бажано ті, якими я часто бавлюсь. Тобто, може вообще наступна зборка буде з парком. Тобто ми не будемо вообще нічим займатися, тупо парк создавати. Я нібито замітив, що таких летсплеїв вообще на ютубі мало, но вони популярні. От, наприклад, той самий Діоксид, він теж знімає часто з динозаврами. Мене вже місця нема. Fuck. Все, так, ставимо waypoint. Так. Ставимо тут waypoint. Waypoints at. Комета. Все. І я тепер на базу. Так, о, нормальний укурений світ. Так, хоме. 60 з чимось метрів. Ну, нормально. Во. Все, ми дома. А. Я просто в афігу. Як ми добули тон. А. Да, конечно. Майн, я тебе обожаю. Та нібито й в опері нічого не. А, во-во-во, все, нарешті відлагало. Так, ставимо індукціонну плавільню чи це красна печка. Я сам вже навіть не пам'ятаю. Я чесно, я дуже давно грав. Блін, як ми це все маємо плавити? Нам срочно надо станцію строїти, все. Наступна серія, блін, посвящена буде станції, во. Ви дивіться. Ну, по-перше, хрен тут знаєш, що і як зберігати. По-друге, у нас жетон на ресів. А по-третє, у мене ще в бекпаку заповнено все, блін, цим. А, блін. Камінь енду, треба було сюди лити його. Туди було місце побільше. Дивіться, у нас просто місця нема. Я в афігу. Я ще й хочу знімати з вічі. Та в мене ж там буде повні сундуки забиті, блін, тими всіма фігнями для визову. Ай.
Я лопату кинув. Да, я унікальний игрок. Все, по місцю. Ще можемо докинути до купи. Туди все. <laughs> Все, ну ви розумієте. Почекайте, я собі скрафчу коробку і зараз поставимо ще одну коробку. Раз, два, три. Фух, я нібито. Я создав, коротше, собі два ящики. Я їх так безпально поставив і скинув туди все барахло. Да. Потім треба цей сундук прокачати до. А нібито ми ж зараз можемо. Як там його крафтиться? Блін. Я тільки що зрозумів, що я не пам'ятаю, як крафтиться золотий сундук. Та я навіть більше вам скажу, я вже не пам'ятаю, як крафтиться навіть желізний сундук. Fuck! О, ні. О, все треба ісправляти, побільше треба грати майн. Блін, у нас навіть золота нема, так? Правильно. Окей, зараз крафтимо досконально на цей сундук. Та-дам! Блін, я хотів вам показати, як я його буду удосконалювати, але я випадково замість того, щоб відкрити, я хотів вам показати, який він був золотий, який він стан, типу, такий. Я на нього нажав ту фігню, да, я знаю. Аплодисменти мені. Давайте зарядимо меч. Хоча стоп, у нас же є ця фігня. Так, добре, ми її рубаємо. Вирубаємо. Закидаємо сюди, вона зарядилась, все, нормуль, нормуль. Потім ми її прокачаємо на ємкість РФ. Ми ж її нібито зараз можемо прокачати, да. 2 points, 1 points. Понятно. В наступній серії вона у нас буде прокачана. Я вам зуб даю, просто ми її. Чо стоп? Я ж. А, да, я золота не маю. А, <laughs> треба перше кірку на глибину копання прокачати, щоб ми могли копати більше. О, так наше є це. О, та у нас є! Що хелі я парюсь? Все, зараз. Зараз це прокачаю, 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 прокачаю. Те, не тут. <laughs> Кірка. Все. 4. Так, це ми нажимаємо Це. Dig Depth Max 4. Ну, знаєте! 4 блоки в глибину. А ну йдемо перевіримо. Йдемо, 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 йдемо. Так, ну у нас є ця стіна. Раз, два, три. Я маю. Ви дивіться, то ми ж.
Я не маю слів. Ми за один клік добули 41 вуголь. За один, блін, клік! А, да, треба це піднімати, треба було його піднімати, ми ж потім його в торговця переробимо на... Ну, давайте я вам... Я давно торговцем не торгувався. Да. От, дивіться, нажимаємо. І що в нього є? О, за півстака, нормально. Це ми можемо продати нахрен. Ага. Ну, так. Що ж, народ, з вами я Трібер Crazy Fox і наша весела зборка, а точніше магічні походження в Майнкрафті. Ставте ваші коронні лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій паб в контактах, підписуйтесь на мене в контактах. Добавляю всіх, друзі, всіх. Ну, всіх. Ну, звісно, якщо ви не наглі і не будете мені спамити. Дальше. Що я ще вас хочу попросити? Да. Відвідуйте мій канал почастіше, у мене тут бувають стріми. Також, надіюся, вам сподобалось це відео. Це просто я кажу від душі, що надіюсь, що вам сподобалось відео, тому що я вбив не одну годину, щоб просто знайти той метеорит. І... Ну як не одну годину, я вбив 2,5 години. Тому я надіюсь на ваші лайки, на вашу підписку. Ну а з вами був я, Трібер Crazy Fox. І наша зборочка вже, напевно, 15 серія, якщо мені пам'ять не зраджує. Всім пока!